Заперечує газові камери та захищає Росію. Європарламентарю загрожує кримінальна справа. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Генеральний прокурор Польщі Вальдемар Журек звернувся до Європейського парламенту з проханням надати згоду на судове переслідування Ґжеґожа Брауна. Це пов'язано з публічним запереченням депутатом Європарламенту злочинів, скоєних у колишньому німецькому нацистському концтаборі Аушвіц. Браун заявив, що ставить під сумнів існування геноциду в газових камерах. Речниця генерального прокурора Анна Адам'як повідомила, що розслідування було розпочато з ініціативи правоохоронних органів. Прокурор зазначає, що в інтерв'ю Радіо Внет та подкасту Ян Поспішальський Муві на Ютуб Ґжеґож Браун заперечував використання німцями газових камер. Заяву депутата Європарламенту зустріли засудженням з боку політиків, Інституту національної пам'яті та представників духовенства. Окрім скандальних висловлювань щодо Голокосту, Браун відомий, відомий і своєю проросійською позицією. Він послідовно виступає проти підтримки України у війні з Росією, поширює кремлівські наративи про конфлікт та звинувачує українську владу в неонацизмі. У червні дві тисячі двадцять четвертого року під час дебатів у Європарламенті він публічно розкритикував надання військової допомоги Києву, назвавши її підтримкою ескалації. Його заяви неодноразово викликали обурення серед інших депутатів та дипломатів, а українське посольство в Польщі раніше висловлювало протест через антиукраїнські висловлювання політика. Що ви думаєте про такі заяви Ґжеґожа Брауна? Чи має Європарламент позбавляти мандата депутатів, які заперечують історичні злочини та поширюють проросійську пропаганду? Напишіть свою думку у коментарях.